Коли прийде квітень, більшість людей готові засунути рукави, надіти садові рукавички і почати проводити вечорами на вулиці. На щастя, квітень – це активний сезон у світі садівництва. Незалежно від того, де ви живете, ви можете виконувати основні завдання догляду, такі як прополання та весняне очищення. Звичайно, квітень виглядає по-різному залежно від того, де ви живете. У багатьох областях вирощування все ще існує небезпека морозу, тому терпіння є ключовим при посадці врожаю, що лежать у теплі. Однак садівники у всіх регіонах можуть безпосередньо сіяти зелень та ділитися багаторічними. Я виявив, що наступні завдання навесні допомагають організувати вегетаційний період і дозволяє насолоджуватися усім, що може запропонувати ваш сад раніше. один. Підготуйте ґрунт. Ви плануєте посадити насіння та розсаду в землі кілька днів або наступного місяця, квітень – це відмінний час для приготування ґрунту. Я завжди починаю з аналізу ґрунту для визначення його ер ен, рівня поживних речовин та органічних речовин. Легко зібрати зразок ґрунту та відправити його в державну лабораторію або придбати домашній тест у приватної лабораторії, і ці послуги дають детальні результати. Отримавши результати, внесіть необхідні зміни в ґрунт. У деяких випадках додайте вапно для підвищення ер ен та елементарної сірки, щоб знизити його. Якщо необхідно, використовуйте добрива, такі як пір'я, борошно з люцерни та фосфоритне борошно, просто переконайтеся, що це не перестарається, оскільки надлишок поживних речовин приносить більше шкоди, ніж користі. Мені також подобається робити готовий компост біля дюйма, щоб додати поживні речовини та збагатити ґрунт корисними мікроорганізмами. Обов'язково згладжуйте граблі або трохи викопайте ґрунт, щоб внесені зміни рівномірно розподілялися. Після того, як ви скоригували ер ен ґрунту, настав час поліпшити його структуру. Ґрунт у підняті грядки зазвичай залишається вільним протягом зими, але природний ґрунт іноді ущільнюється. Розпущення ґрунту за допомогою виделків або лопат покращить дренаж та аерацію, полегшуючи ріст рослин. два. Розділіть зарослі багаторічні квіти та траву. Осінь і весна – це правильний час для розділення багаторічних рослин, тому вам не доведеться ділитися квітами та травами у квітні. Однак цей місяць – це чудовий час, щоб розділити рослини, які цвітуть наприкінці літа та осені. Відділ допомагає впоратися з потовщенням, покращує здоров'я рослин та збільшує їх кількість. Посадіть деленки в нових місцях свого саду або поділіться ними зі своїми друзями.
Деякі квітучі багаторічні рослини, які можна розділити у квітні, включають екінеше, сейдж, корараопсис та орабекія, трави включають лимонний бальзам, монетний двір, орегано та чебрець. Найкращий час для розділення рослин – незабаром після останніх морозів. Отже, як розділити рослини? Почніть з копання всієї кореневої коми рослини. Вам не потрібно багато ґрунту, але важливо захопити все коріння. Після того, як ви зняли рослину з землі, використовуйте гострий ніж або лопату, щоб розділити його на кілька частин. Кожен поділ повинен мати хоча б одну здорову втечу та здорову купу коренів. Ви можете посадити деленки в той же день або перенести їх у контейнери. У будь-якому випадку вилийте рослини відразу після посадки. три. Зніміть старі пагони. Весняне прибирання не тільки для вашого будинку. Квітень – це чудовий час, щоб зняти мертві пагони, які служили зимовим притулком для комах, співаючих птахів та ссавців. Це покращить зовнішній вигляд вашого саду та допоможе запобігти поширенню захворювань, які перезимували у мертвих пагонах. Почніть з трав'янистих багаторічних рослин, таких як ехінацея, ярроу та кораопсіс. Ці рослини утворюють високі стебла, які гинуть під час холодної зими. Мені подобається носити пару захисних садових рукавичок, а потім обережно тягнути основу стебел. У більшості випадків вони легко витягуються з землі. Якщо це не працює, візьміть другий, вирізайте стебла на кілька сантиметрів над землею. Потім перейдіть до видалення мертвих пагонів з деревних рослин. Кінець зими – найкращий час для вирізання фруктових дерев, троянд та деревних чагарників, але ви можете зняти мертві пагони пізніше, якщо вам не вдалося обрізати. Шукайте гілки, які ламаються, а не згинаються. Якщо ви не впевнені, чи жива гілка, вишкребіть кору нігтям, мертві стебла будуть коричневими, а життя – зеленим. Нарешті, видаліть усі старі однорічні, які загинули протягом зими або почали цвісти навесні. Я вважаю за краще викопувати великі рослини, такі як броколі та цвітна капуста, і косити менші, такі як салат і сторона. чотири. Додайте шар свіжого мульчі. Один з найпростіших способів контролювати бур'яни – це боротися з ними перед їх появою. Незважаючи на те, що ваш сад може здатися вільним від бур'янів на початку квітня, сотні насіння бур'янів, ймовірно, чекатимуть відповідних умов.
Додавання свіжого шару мульчі до вашого саду дозволить запобігти проникненню цих насіння і придушити їх, якщо вони все ще проростають. Мульча також надає інші переваги для вашого саду. Він зберігає вологу, що зменшує потребу в поливі. Крім того, це запобігає оприскуванню ґрунту, що знижує ризик захворювань ґрунту. Багато матеріалів добре підходять як мульча, тому найкращий матеріал залежить від місцевої доступності, вашого бюджету та ваших потреб. Деякі популярні мульчучі матеріали включають дерев'яні чіпси, солом'яні та соснові голки. Незалежно від того, який матеріал ви вибрали, застосуйте два-три дюйми мульчі на голі ділянки вашого саду. Переконайтесь, що мульча розташована на відстані в декількох сантиметрах від основи ваших рослин. п'ять. Пряме посіву кореневих культур та трав. У багатьох регіонах квітень – це чудовий місяць для прямого посіву кореневих культур та трав. У зонах п'ять дев'ять у квітні ґрунт часто досить теплий, щоб проростити ці насіння на відкритому повітрі. Хоча в зонах два три ґрунт занадто холодний, ті, хто живе в цих районах, можуть покрити насіння покриваючим матеріалом, щоб зігріти ґрунт і стимулювати проростання. Наступні овочі та трави чудово підходять для прямого посіву у квітні, якщо ви живете в зонах чотири дев'ять. Ругла, буряк, бокчой, морква, кайма, кріп, капуста, салат, гірчиця, горох, редька, шпинат, ріпа. Якщо ви живете в зонах шість дев'ять, ви можете сіяти більш широкий спектр культур. Зачекайте, поки пройде останні морози, а потім покладіть ці насіння в землю. Боба, огірки, кабачки. шість. Трансплантація овочів, квітів та трав. Незалежно від того, де ви живете, у квітні ви можете пересадити рослини на відкрите повітря. Однак ваша зона вирощування визначає, які рослини слід посадити. Якщо ви живете в зонах два шість, краще пересадити лише культури, які можуть нести холод і мороз. Це означає холодностійкі овочі, такі як кали, шпинат, сторона, брокколі та цвітна капуста. Якщо ви живете в зонах сім десять, ваші останні морози, ймовірно, відбудуться у квітні. Тому рослинні термофільні культури після передачі небезпеки морозу.
Квітень – це чудовий час для посадки помідорів, перців, цукакіні та баклажанів. Це також чудовий місяць для посадки річних кольорів, таких як зине, клітини та космі. Незалежно від того, які саджанці ви саджаєте в землі, пам'ятайте правильну відстань між рослинами. Тут може призвести до проблем з дефіцитом поживних речовин, грибкових захворювань та поглинання води. Якщо ви не впевнені у правильній відстані для своїх культур, подивіться на упаковку з насінням або вивчіть інформацію. Я рекомендую пересаджувати рослини вранці, ввечері або в похмурий день. Трансплантація викликає стрес у рослинах, незалежно від того, наскільки ви обережні, тому намагайтеся мінімізувати стрес від тепла та сонячного світла і вилити розсаду відразу після посадки. Саджанці часто виглядають трохи виянути або сумно в дні після посадки, не хвилюйтеся, якщо вони мають доступ до води, вони знову оживуть. сім. Слідуйте за бур'янами. Більш теплі температури та довгі дні, які заохочують дерева виробляти листя та овочі, ростуть, також пробуджують як щорічні, так і багаторічні бур'яни. Легко чекати, поки бур'яни виростуть на нозі у висоту, перш ніж боротися з ними, але маленькі бур'яни набагато простіше видалити, ніж великі. О, перше, шукайте бур'яни, що з'являються на мульчених грядках. Навіть якщо у вас є кілька дюймів деревних стружок або соломи на поверхні ґрунту, стійкі бур'яни можуть прорватися через мульчу. Видаліть бур'яни, перш ніж вони виростуть великими і встигають дати насіння. Оскільки мульча зберігає ґрунт мокрим, ці бур'яни часто легко видаляються вручну. Потім огляньте відкриті ліжка без мульчі. Якщо ви щойно вирівняли землю для посадки, ви, ймовірно, підняли насіння бур'янів на поверхню. Тепла і волога погода сприятиме пророщенню цих насіння, тому перевірте свої ліжка щонайменше кілька разів на тиждень. На щастя, невеликі бур'яни легко видалити мотикою або ручною шаблею. Ці інструменти легко вирізають та або витягують невеликі бур'яни, тому прополата всі ліжка займає лише кілька хвилин, якщо ви ловите бур'яни, поки вони ще невеликі. вісім. Захистіть рослини від морозів. Якщо ви живете в зонах вирощування два сім, ви майже гарантуєте зіткнутися з принаймні одним морозом у квітні. І часто садівники в зоні вісім також стикаються з квітневими морозами. Тому важливо стежити за прогнозом погоди, якщо необхідно, захищати свої рослини. Якщо ви посадили морози, такі як базилік та помідори, на відкритому повітрі, а пізніше морози, покрийте рослини одним або двома шарами покривного матеріалу. Переконайтесь, що притулки не торкаються ваших рослин, і видаліть їх, коли температура повітря піднімається вище нуля. Якщо у вас немає покриваючого матеріалу, покрийте рослини аркушем або ковдрою.
Культури, такі як брокколі, капуста, салат і морква, терпить морози, але температура нижче мінус одного ступеня Цельсія може завдати шкоди. Якщо ви хочете грати в нього безпечно, покрийте ці культури покривним матеріалом, коли прогнозуються сильні морози. дев'ять. Встановіть системи поливу. Краще мати доступ до води, коли вона не потрібна, ніж не мати доступу, коли це потрібно. Установка зрошувальних систем у квітні гарантує, що ви будете мати легкий доступ до води в спекотні та сухі літні місяці. Системи поливу різні залежно від розміру вашого саду, культур, які ви вирощуєте, та вашого місця проживання. Якщо ви вирощуєте кілька рослин у горщиках або на одному піднятому ліжку, ручний полив із шлангом або поликом може не представляти великої проблеми. Але якщо ви вирощуєте кілька піднятих грядок або посадити велику секцію, автоматизація частина зрошення буде корисною. Злиття падіння дозволяє поставити воду безпосередньо в землю, що допомагає заощадити воду та запобігти грибковим захворюванням. Незалежно від того, яку систему поливу ви використовуєте, квітень – це чудовий час для встановлення та перевірки вашої системи. Це означає, що настав час перевірити шланги на наявність отворів, замовити необхідну арматуру для крапельного зрошення та тестування тестів. десять. Змішайте багаторічні. Квітень – один з найкращих часів для добрив багаторічних чагарників, дерев та трав'янистих рослин. Презентація свіжої порції добрив надає рослинам поживні речовини, необхідні для виробництва нових пагонів та квітів. Однак пам'ятайте, що не всі рослини потребують однакової кількості поживних речовин. Розглянемо потреби рослин у поживних речовинах, коли навесні додають добрива. Багаторічні рослини, такі як яблуні та чорниця, належать до середніх поживних речовин, тому вони отримують користь від помірної кількості повільно діючих добрив. Однак багаторічні місцеві рослини часто найкраще ростуть за допомогою легкого годування компосту. У більшості випадків збалансоване добриво буде добре працювати. Ці продукти забезпечують рівну кількість трьох макроелементів – азот, фосфор та калій. Однак квітучі та плодоносні рослини часто отримують користь від більш високої дози калію. одинадцять. Плануйте шляхи. Легко зосередитись на найцікавіших частинах вашого саду, тобто на рослинах. Однак увага до планування саду робить проведення часу в цьому просторі приємнішим. Незалежно від того, вирощуєте ви рослини на піднятих грядках, в землі чи в контейнерах, добре.